Протягом восьмого-дев'ятого травня на території Дніпропетровської області заплановано двісті п'ятдесят масових заходів. На тисячу дев'ятсот п'ятнадцяти кладовищах відбудуться заходи з вшанування померлих. Загальна очікувана кількість учасників заходу становить близько одного мільйона шестисот тисяч осіб. На забезпечення охорони публічної безпеки та порядку під час проведення зазначених заходів на території області буде залучено понад сім тисяч правоохоронців. До Дня перемоги основні заходи відбудуться біля монументу Вічної слави та на фестивальному причалі. Звертаємось до водіїв з проханням уникнути перебування на проспекті імені Дмитра Яворницького на ділянці від Олеся, вулиці Олеся Гончара до шестої стрілецької дивізії у зв'язку з перекриттям руху транс-, усіх видів транспорту на даній ділянці. Також буде перекрито рух по набережній Перемоги на ділянці від вулиці Космічної, Січеславській набережній до вулиці Юліуша Словацького. Крім цього, зранку буде проведено легкоатлетичний марафон, який відбудеться на проспекті імені Дмитра Яворницького, у зв'язку з чим буде перекрито рух транспорту на ділянці від вулиці Шмідта до вулиці Шершова. Разом з цим звертаємося з проханням до громадян, гостей міста, а також представників політичних партій, громадських організацій уникнути можливих провокацій, не використовувати заборонену законом символіку колишнього С Р С Р та іншу атрибутику, яка провокує до конфліктів. В свою чергу органи поліції будуть змушені жорстко реагувати на всі провокації та вживати превентивних заходів. Органи правопорядку переведені на посилений варіант несення служби, в зв'язку з чим будуть залучені Національна гвардія та інші підрозділи, які дислокуються на території Дніпропетровської області. Загалом це понад сім тисяч осіб.